Доброго вечора усім! Вітаю вас із Польщі. І от рівно два місяці іще пройде, і буде рівно сім років, як я приїхала до Польщі на працю. Працюю на одному і тому ж місці, не змінюю своєї праці. Напевно, тому що я дуже важко мені привикати до перемін, до нового колективу. А так як приїхала, привикла до одного місця, то так і, так і працюю тут. Ну, відносно того, як відносяться поляки до нас, українців, ем, чесно сказати, в основному нормально, в основному нормально, але є люди, котрі можуть тебе і не замічати. Навіть працюєш навпроти, навпроти <laughs> працюєш, а на дорозі вона тебе не знає і навіть не привітається. А є люди, котрі дуже гарно ставляться, не відрізняють, що ти не поляк, спілкуються. У мене багато знайомих, котрі, з котрими я не працюю, а вже по тому, як ми тут проживаємо сім років, то вже так появилися друзі, хороші знайомі, поляки, котрі дуже хорошо ставляться, дуже хорошо відносяться. В одних людей ми там працювали, допомагали одним людям в одній праці, і коли ми її завершили, вони залишилися такі задоволені і кажуть нам, коли вам буде щось потрібно, ви завжди до нас звертайтеся. Можливо, щось таке буде, що ми вам зможемо допомогти, підказати. І знаєте, насправді тут, у Польщі, я зустріла багато е, хороших людей, не тільки поляків, а молдаванів, грузинів. О, ну, зараз багато іще других національностей наїхало, але я їхньої мови не розумію, то я не можу сказати. І от вразив мене один такий випадок, коли після ковіду ми приїхали і дві неділі відбули карантину, але ми ще не приступили до праці і пішли в магазин. І, ну, звичайно, ми там купили щось таке по дрібничках, і корзинка наша була пуста. І заходять молдавани, сімейна пара, вони поверталися із праці вже додому. Вони такі зайшли радісні, щасливі, закінчився в них робочий день. Вони по дорозі додому заїхали в магазин, от вони ходять, скуповують там, біля ковбасних виробів стояли, вони там щось купили, жіночка побігла десь далі, вона на щось дивиться.
А щось чоловікові кажуть, вони метикують, що їм там іще далі купити, що їм там далі потрібно, отже ж вони поїдуть додому, будуть відпочивати. А ми з ними були знайомі, просто були знайомі. Ми навіть і друзями не були, і не були такими великими і знайомими. Ну, ми працювали на одній роботі і пересікалися. І коли вони підійшли і питають, там, ви на роботу йдете, а ми та ні, ще поки не йдемо на роботу, бо з двох змін роблять одну зміну, і якби ще не, ну, ще не йдемо ми на роботу, ще потрібно зачекати трошки. От він так глянув, що в нас там в корзинці майже нічого немає. І каже, я вам дам гроші. Ну, представляєте, людина, яка мало знайома, просто ми так в обличчя зустрічалися, а тут я вам дам гроші. І стоїть його жіночка, яка каже, та ні, нам не потрібні гроші, ми ще маємо. А він, та ні, я вам дам, я вам дам гроші. Почути від малої, від мало знайомих людей, котрі вам готові піти на допомогу, просто із-за того, що вони побачили, що в мене в корзинці там немає продуктів. А у мене в той час там чуть сльози не потекли. Але ми завірили їх, що нам не потрібно гроші, що ми ще маємо гроші. Тут таке буває. А потім ми приїхали вже від каран... з карантину, ми приїхали на працю. І на праці вже в будинку, де ми поселилися, була одна молода пара. І вони також нам запропонували е, першу підтримку гроші. Це були другі люди, котрі е, на чужині нам запропонували от, е, гроші. Ну, в добрий час сказати, нам не потрібно було, ми якось ще кінці з кінцями зводили. Але е, не можна ставити всіх людей по одній планці, там, що всі недобрі, там всі не такі. Людей насправді хороших багато і дуже і дуже багато. Але є й такі люди, такі випадки у моєму житті були і не раз були, коли я сама позичала гроші, і ще давно, будучи вдома, вже пройшло багато років із того, коли я позичила одній жінці велику суму грошей, вона так плакала, так вона мені розказувала там про свій стан, про своє становище. От мені так шкода стало, і так вона правдиво це робила. І от я позичила їй ці гроші.
А оказалося, що то з кінцями. <laughs> Такі. І вона мені по сей день не отдала ті гроші і вже й не отдасть, так як вона продала свою хату і уїхала вже десь далеко і далеко. І я була вже таке, знаєте, це в досить, в досить немолодому віці. Мені, наприклад, було десь так приблизно тридцять шість тридцять сім років, от в такому віці, і я так якби обпеклася на цій людині. А потім я її здибала, вона від мене тікала. Ну і, звісно, я з нею не бігала, не доганяла. Це не, не мало вже ніякого смисла. І от нагадую я, як я в досить молодому віці після навчання пішла на роботу. Тоді працювали комбікормові заводи, я прийшла на працю на комбікормовий завод. І молодих спеціалістів направляли, часто направляли на курси підвищення кваліфікації. І поїхала я на курси підвищення кваліфікації в Одесу. Там я теж познайомилася з людьми, поз'їжджалися з різних там куточків країни, молоді дівчата, хлопців, чоловіків було мало, так як я по професії бухгалтер. Бухгалтерами працюють в основному жінки, а чоловіків, чоловіки теж працюють, але це мало. І ми там були місяць. Там же я вперше відвідала концерт Алли Пугачової. І, і так ми чекали вихід, і вже це був концерт, проводився на стадіоні. Вихід Алли Пугачової був уже в кінці. От я вперше побувала на такому концерті, де я наживо побачила Аллу Пугачову, тоді був дуже популярний Пресняков. Ну, а потім ми гуляли з дівчатами по Потьомкінській лестниці, то було теж так, по Дерибасовській ходили, в пам'ятку в мене залишається по цей день. І теж там одна дівчина, вона була трошки старша від мене, тоді дуже в моду входили джинси. І от вона, я ходила на привоз і бачила на привозі джинси. Я так хочу джинсів, але наша вже курси наші добігали вже до свого закінчення. Там ще залишалося тиждень, напевно, ну мало-мало залишалося, ми вже мали роз'їжджатися по домівках. І вона розвела вже всі свої гроші, які в неї були, залишилися тільки гроші на білет додому, на дорогу. І вона просить мене, каже, якщо у тебе, ну, якщо ти можеш, і в тебе залишилися гроші, позич мені гроші, я дуже хочу купити джинси, ну я дуже хочу ці штани купити.
Я так подумала, і не змогла я сказати, що в мене немає, так як у мене були, я не розвела гроші, я там купила тільки деякі дрібнички. О, і я позичила її сто сорок, не гривнів, тоді були рублі у нас, рублі були. Я позичила їй сто сорок рублів на ці джинси. Ми пішли з нею на привоз вдвох, вона собі вибрала джинси, купила джинси і залишилася дуже задоволена своєю покупкою. Ну, вона ще подарків накупила там додому своїм знайомим, рідним. І я приїхала додому. Ой, скільки ж я получила за те, що я позичила гроші. А уявляєте, у мене зарплата тоді була вісімдесят рублів у місяць. Я позичила майже дві своїх зарплати. І людина поїхала, я поїхала у Вінницьку область додому, а дівчина поїхала у Запоріжжя. Ми з нею зустрілися тільки на курсах, там познайомились, там провели місяць і знову ж роз'їхалися по своїх домівках. Я її більше не зустріла жодного разу у своєму житті. А за гроші то мені влетіло удома добряче. І що ви думаєте? Рівно через місяць мені прийшов почтою перевод. Дівчина отримала заробітну плату і поштою прислала мені переказ грошовий. А яка ж у мене була радість, коли я принесла ті гроші додому і сказала: ось гроші, мені повернули гроші. Ну, це, напевно, бувають одиничні випадки е, таких людей, що дійсно людина поступила е, по совісті, скажімо так. Хоч, знаєте, я часто задумувалася, що таке совість. От я часто задумувалася над цим, що таке совість. Це не людський, скажімо так, частина тіла, да? Його не можна побачити, його не можна потрогати, понюхати, його не чути і на вкус його не візьмеш. Да? То що ж таке совість? Оказується, совість у кожного своя, і кожен поступає по совісті. Я не можу сказати, що це е, таке почуття, яке можна виховати. Ну, можливо, можливо. Не буду спорити, можливо, його можна і виховати. А мені так і кажеться, що людина іще з певними своїми такими рисами закладеними народжується. Ну от, і кожен поступає по своїй совісті.
Чи він зробив хороший поступок, чи він зробив поганий поступок, але кожна людина поступає по своїй совісті. От часто чуєш: ти безсовісний, бо ти зробив так-то й так-то. Людина може навіть і поспорити, чому вона безсовісна. Вона має таку совість. Оце моя така думка. А що поступити по совісті? Як поступати по совісті? Я вже затронула філософські теми. Почала з того, як до нас відносяться поляки, <laughs> а вже пішло на філософію. Ще один такий випадок розкажу у магазині. Магазин «Бедронка». Ми його відвідуємо дуже і дуже часто, так як це найдешевший продуктовий магазин. І от такий випадок. Одна людина, не українець, але він розмовляє російською мовою. Це не його національна мова, але тут, щоб зрозуміти один одного, то спілкуємося на російській мові. Так? Прийшов в магазин, і от там викинули якесь взуття, якісь шльопанці. Тут він міряє, взяв цього капця на ногу, міряє цей прилавок із цими тапцями недалеко від каси. І до каси починають підходити люди, вже вистраюватися у чергу. От він вмітив, що до каси вже підійшло там кілька чоловік. Він, один тапець у нього цей, що він міряв, остається на нозі. Він бере свою корзинку і цибає до каси, бистренько ставить свою корзинку, е, так як вроді то був чергу, а сам біжить назад туди до того прилавка, міняє там ці сандалі свої, все. А люди вистроїлися, він поставив корзинку з одного боку, а люди вистроїлися у чергу із другого боку. І вийшло, що корзинка його поза чергою. Коли він прийшов, то він коло черги став, ну невелика там була черга, чоловік п'ять-шість. От він вже був або шостим, або сьомим там. Це зовсім і мала черга. От коли він прийшов, взяв свою корзину, побачив, що вона стоїть поза чергою, він став уже в черзі, і він став на російській мові висловлювати свої думки, от з таким, так висловлюватись. Разве нельзя здесь нарисовать зеленую стрелку, чтобы люди видели, куда становиться в очередь? А то не поймешь, с той стороны очередь строится или с той стороны очередь строится. Людям нужно знать, с какой стороны стоять. Ну і посипалося там отак дальше і дальше і дальше. Це було так, е, негатив такий виливався у нього.
І люди дивилися, оглядалися, посміхалися. Я теж оглянулася. За мною стояли молоді люди, поляки. Вони молоді, напевно, не розуміли, що він там говорить, тому що молодь вже не вивчає російську мову. А один такий поляк, ну, напевно, моїх років, а може, чутенько старший, слухав це все, повернувся до нього і з посмішкою на обличчі сказав: "Не нарікай". <laughs> Скажу, то до, то до чого тут мораль? Яка тут мораль? Як ти себе будеш відповідно поводити у чужій країні, і яка в тебе, які в тебе будуть поступки, то так і до тебе будуть відноситися. Ну, можливо, там буде плюс-мінус, не без того. Ось такі були мої спогади. А ще в мене є, я вам покажу зараз. Ось це блокнот мого чоловіка. Цьому блокнотові уже не один десяток років. Ну, я не знаю, чи два десятки є, але якщо немає, то близько до того. Тут раніше ж не було в нас ще як так далеко, не було телефонів, потім появилися кнопочні телефони. От в нього тут, в цьому блокноті, хранилися різні телефони, різні записи, ті, що йому по роботі було потрібно. Але я навіть сама не знала і не бачила цього блокнота, а коли я його побачила, то я якби здивувалася. А чому здивувалася? А тому що тут на перших сторінках фотографії. <laughs> Він хранив мої фотографії <laughs> з молодих років, коли ми навіть ще не були одружені. Ось покажу ці фотографії, яка... Ось тут мені дев'ятнадцять років. Нас не робили фотографії, тоді ще кольорових. Ця фотографія зроблена у фотоательє. В нас в місті були такі фотоательє, і от там я сфотографувалася. А ось друга моя фотографія. Тут мені вже двадцять років. Теж чорно-біла. Я, напевно, вас уже втомила своїми спогадами. На вулиці вже стріляють салюти, гримлять он вовсю. Але я не готувалася до Нового року. Я не буду святкувати Новий рік гучно. Напевно, подивлюся якийсь фільм.
Я вітаю усіх із настанням Нового року і бажаю усім мирного неба і миру по всій землі.